Вітаю, вельмишановне людство. Загнав ЗІЛ, почав чистити гімно. Верніше, це не гімно, це цінний продукт, органічне добриво. Та й хочу вам розказати за <laughs> таких людей такого типу. Вірніше, вони не подібні на зовнішньо на це все. Трохи вам пожвандаю сьогодні. Але, ну, запах щось схожий. От мені, мене навіяло на думку цей запах про такий тип людей. В Тіктоці я показував відео, та й на Ютубі також. Подоїли, я зливав там повне відро, дві з половиною, майже три літри луні і дванадцять літрів. Коротше, п'ятнадцять літрів там було молока. Є така, чи таке у Тіктоці підписано під блогер «Всім привіт», чи як воно, то я вже не пам'ятаю. Коротше, такого типу запах звідти йде. І розказує, пише мені коментар. Не смішіться, чи не смішіть. Коротше, не пам'ятаю. Чому не п'ятдесят літрів і таких смайликів ржачних купа. Зайшов я туди, на ту сторінку тої не людини, бо такого типу народ у Фейсбуці повно. Ну, вона, певне, з того вилізла, з того багна, залізла в Тік-Ток, почала щось знімати, якісь відосики і почала себе там самостверджувати. І почала випускати ті фекалії з себе, то, що не випустила у Фейсбуці. Фейсбук – це є помийна яма, це я вам кажу відверто. У мене там профіля не бу- немає, колись було, до речі, непоганий профіль. Я там і на корові всякі спільноти був підписаний, і там брав активну участь з такими, з такого роду. Бо це, це то не люди, то особи, раби. На та де, та від раба не смердить таким списка, як, як смердить від тих ой, фекалістів. О, будемо їх називати фекалісти. Бо то ні експертами їх не назвеш, бо, бо воно темне. Е, ну, Зараз зіл переверну. Гімном їх назвати теж не повернеться язик, бо це добре, оце, це корисно, а з них користі нема ніякої. Це є фекалісти. Ну, будемо їх казати, що є фекалісти. Оті фекалісти, як не нафекалять когось на сторінці, то у них день не вдався. <laughs> І пише, розумієте, пише, що чому не п'ятдесят, не смішіться, не, не, смє, не смешіться. А я пишу, що граматику треба підтягнути. Мені, в принципі, вистачає і тридцять. По тій ціні, по якій я продаю, мене влаштовує. Я не здаю на машину, так як вона, до речі, здає на машину. То її і п'ятдесят буде мало. Якщо у мене би був такий варіант, що ні про що це здавати на машини, там задурно віддавати ту молочку, я просто цим не займався би зовсім. І так лишилася одна корівчина. В принципі, ми її для себе лишили, того Джесона. Але ми скільки молока не вип'ємо, та й я не є така молочна людина. Я просто вам скажу, шкода мені її стало, це по-перше раз. Мені давали за неї гарні гроші, ті, які я хотів. А я вирішив не продати. До речі, купити в мене хотів перекуп. То я думаю, він би перепродав ще за більші гроші таким фекалістам, як та особа, що писала мені коментар. Продовжимо. На рахунок Фейсбуку, заходивши в ті групи по коровах, там, по, по, по трактористах, по тим всім, наскільки народ якийсь такий не люди, не люди, не люди, називайте як хочете, фекалісти, які постійно під кожним постом гадять. У моїй Наталії є Фейсбук, вона мені показує, десь яка корова продається. Ну, джерсійка продається там і пише, ціна дві тисячі доларів. В принципі, нормальна ціна. Мені за джеську давали такі гроші. А, Та кажу, нічого, класна, файна, коровина. Такі окуляри має чорні, така морда. Кажу, зайди у коментарі. Відкриває коментарі і пішло, і поїхало. Та ви що? Та ви подуріли. Та вона що золота, та вона має бриліантами доїться, та вона має... Коротше, там кошмар просто. Там просто жахіття в тих коментарях. Розумієте, коли ти читаєш таку, таких фекалістів, таку енергетику постійно, вона все рівно в тебе напитується. Я навіть, я навіть не хочу туди лізти і то читати, розумієте? І, і тому, хто мені починає срати у коментарях, я його зразу починаю банити. Зразу блокую. Відписав. От написав їй, що граматику підтягнути, і що мене влаштовують ті тридцять літрів, а вона мені пише, до чого тут граматика, професора і там якісь там вчені корів не тримають. Ну, коротше, все понятно, з тим все ясно. І я зразу заблокував. А що там з тим, з ними було? Я ще там написав один коментар, що з тої серії, що ви з тих фейсбукістів, фекалістів. Бачу, що реакція неадекватна, я взяв, заблокував. Там ржач почався, почалися смайлики, сердечка вже мені кидати. Коротше, вона підтвердила мою думку. Тому я не хочу то собі вичитувати, то собі вислуховувати. І я видалив свій профіль з Фейсбуку. В Тіктоці, ну, розумієте, тут своя тема. Тут просто є такі тролі, хейтери, які хочуть тебе щось там підколоти, підмахати, кудись там попасти у непопадуєме. Ну, але ну, це, це таке, тут, тут зразу ба- баниться, тут. Але там менталітет людей залишився в Фейсбуці, сидить та аудиторія. Тут просто хочуть самоствердитися, тут, в Тіктоці. На Ютубі там зовсім друга аудиторія. Зовсім друга. Пролітають зальотні якісь такі фекалісти, ну нічого, ми їх чик, різко. Там шикарна аудиторія, мені подобається моя аудиторія на Ютубі. Заради них я знімаю такі відео і таке теж, щоб вам побебекати тут. А хто хоче послухає, хто не хоче, скаже, що він меле, возьме, виключи і, і піде далі. А напише якусь гадость, вилиє фекалії, я забаню. Та й все, на, на тому кінець. Я довго не мусолюся і не граюся з тим. Каже, а ви подивіться, в нього там самі такі нормальні коментарі, там ні одного поганого коментаря, та нема в мене одного поганого коментаря. Всі погані коментарі Гевей. Значить, вернемось до фекалістів, фейсбучників, фестбучників, бо я кажу, що фестбук, сильний такий фестбук. Там залишилися пережитки Радянського Союзу, які жерли би один одного сирими і навіть не готували, не приготовлювали. А, а якщо би пекли, то просто би пекли на вогні, аби тим було недобре. Це з тої серії менталітету, що розстрілюють українця, та й останнє бажання. Що би ти хотів? Хочу би у сусіда корова здохла. Він не хоче жити, він хоче, би сусіда корова здохла. Оце з тої серії, народ. Я знаю, що люди то є люди, а не люди людьми вже не стануть, але та можливо хтось один та й задумається, та й з-за того може і варто таке відео зробити. Хоча я впевнений, що ні, але може, але можливо. Можливо, хтось подивиться відео та й скаже, кожен себе побачить. Якщо нормальна людина теж себе побачить, побачить в тих словах, що я розказую, підтвердження моїх слів. А якщо людина таке чудить, ну то скаже, що бляха. Він добре каже. А може, може дійсно щось я, щось є не то. А третій варіант подивиться та скаже, та пішов він. І на тім все закінчиться. Раз я виростив ту худобину, і я поважав за потрібне її продати, значить, це моє рішення. І я вважаю, що так правильно. І я вважаю, що я поступив іменно так правильно. Коров'яча мама, як казала моя знайома, ще не померла, і корови будуть. А чи ми будемо такими, якби ми мали бути, такими не фекалістами, а людьми, не з мозгами того періоду, що вже пройшов, а з мозгами світлої людини, аби ми не бажали би у сусіда корова здохла. Ну, раз ви так хочете, ви собі так робіть. Я нікого не перевпевнюю, нікого не заставляю нічому. Але так не має бути. Так багато народ мав розказати. І щось мені все вилетіло з голови. Ще, ще я щось хотів розказати і не можу я згадати. От я собі думав, тако думаю, зараз я зніму відео, якраз той запах мені, то навіяв мені думки. Ну, менше з тим, друзі. Пишіть свої думки в коментарях. Значить, не треба. Як, як не згадав, значить не потрібно. Пишіть свої думки в коментарях. Пишіть, чи, чи так, чи не так. Буде цікаво почитати. А я везу добриво на купку і продовжую поратися, продовжую обходити ту худобу, <laughs> давати їсти, давати їсти кролям. Ранок тільки почався.
Всім миру, добра, злагоди. Бажаю вам того всього назад, що ви бажаєте мені. Бажаю здоров'ячка, бажаю щастя, бажаю бути людьми. І не забувайте, в будь-якій ситуації ми повинні бути людьми, а не фекалістами і нелюдами. До нової, до скорої зустрічі. Трохи вам такого побебекав, пожвандів. Пока-пока. Дехто не зрозуміє, для чого я це роблю, то я поясню. Це дренаж, народ. Це дренаж, коли вона лягає зараз, а посікає, воно сідає нижче, собі стікає нижче тої соломи. А хвостом вона льопає по сухій соломі. Коли того не зробити, вона хвіст виляпає і себе так витраскає, що, що буде біда. Тому мий, чисть, чухай.